Пожежна, швидка і поліція. І найцікавіше для малечі – службові собаки. Знання за плечима не носити, особливо коли йдеться про правила безпеки життєдіяльності, переконані рятувальники, тому постійно проводять для дітей пізнавальні заходи. Один з них – акція «Запобігти, врятувати, допомогти», яка відбулася в Чернігівській гімназії номер шістнадцять.
Це була дуже пізнавальна акція, під час якої дітям було доведено правила пожежної безпеки, правила дорожнього руху, також надання домедичної допомоги, і вони були познайомлені з нашими чотирилапими друзями, які допомагають в пошуку людей, і наша кінологічна служба. Дітям було дуже цікаво, вони дізналися дуже багато чого нового, але й також вони вже знали правила поводження під час різних надзвичайних ситуацій.
До акції долучилися медики та поліцейські. Фахівці Де Ес Ен Ес розповіли дітям про основні правила пожежної безпеки, як користуватися вогнегасником та яку небезпеку становлять вибухонебезпечні предмети. Діти мали можливість побачити пожежний автомобіль зсередини, ознайомитися з обладнанням і навіть спробувати загасити умовну пожежу. Особливий ажіотаж викликав візит кінологів Де Ес Ен Ес. Вони продемонстрували навички службових собак і поділилися цікавими фактами про свою професію. А от тренування говорити в гучномовець у початкових класів вийшло в реаліях сучасності.
Увага, увага! Повітряна тривога, пройдіть найближче укриття.
Подібні заходи, за словами рятувальників, сприяють формуванню культури безпечної поведінки у молодого покоління, що важливо у мирний час, а в воєнний і поготів.